Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачні, ніжні та повітряні грибні котлети. Готуються дуже просто та легко. Отож, розпочинаємо. Рис промиваємо декілька разів, заливаємо водою, ставимо на вогонь і варимо до готовності. Далі ставимо пательню на вогонь, додаємо соняшникової олії, розігріваємо, вкидаємо цибулю, покришену кубиками. Та шампіньйони, я їх покришила у довільній формі. Обсмажуємо на середньому вогні до м'якості цибулі. Зварений рис перекладаємо в миску, щоб він швидше охолов. Цибуля з грибами вже підсмажилась, перекладаємо в миску, щоб швидше охололи. Охоловшу цибулю та гриби переміщаємо в блендер, перебиваємо, робимо з них фарш. Переміщаємо в миску до рису. Солимо та перчимо все за смаком і перемішуємо до однорідності. Фарш готовий. Формуємо котлетки і паніруємо у сухарях. Форму та розмір обирайте за своїм смаком. Смажити буду на соняшниковій олії. Котлетки гарно тримають свою форму. Смажимо на середньому вогні до золотистого кольору. З іншої сторони теж смажимо до золотистого кольору. Викладаємо на паперовий рушничок, щоб забрати зайву олію. І смажимо наступні. Ось і все, друзі, котлетки посмажені, виходять вони дуже ніжні, смачні та повітряні. Рекомендую обов'язково вам їх приготувати. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.